За другий момент вообще пиздец. Біжи на пусті ворота. Все, блядь.
Розбор польотів від динамівців. А на полі вже Сталь з Юнайтедом.
Ты на дальнюю, все, пусті ворота.
Досить цікавий матч, думаю, буде.
Накатнуть мяч в ворота, чем
Я ж не бачив, хто біжить, я тут на углу був. Я обмотав його, знаю, що пустив, тут де лежить. Я сюди заліз. Бігти ще далі.
Ой, гарний вихід був Морати. А тут же момент Дібали. Вривається Мбаппе, треба пробивати. Не влучає в ствір воріт Мбаппе. А контратака в Сталі вийшла непогана. І опять момент в цього хлопця. Міг Кіліан відкривати рахунок.
Леша, давай.
А тут стріляє Люк Шоу.
І опять нагода в Кіліана, і француз знову маже. Не все виходить сьогодні в цього французького бомбардира.
Добре, що Андрюха новій команді вже б з'їли нас.
<laughs> В Динамо би таке не пройшло, блядь.
Вже десь запиздили ногами там коло штанги, блядь. Вже б людина рядом, блядь, півфіналі.
Прив'язали до штанги, блядь.
Півфіналі, блядь.
Вже би всі не грали, блядь, і ходили по полю, блядь.
Та ні, вже все ходить. Так бачиш, ніхто ж не грає, просто ходять, блядь.
Динамо команда жорстка, блядь. Помилок не пробачає, блядь.
Команда дебілів, блядь.
Ой-ой-ой, і знову, знову момент француза. І знову француз не реалізовує свій момент. Транжирить сьогодні момент за моментом Мбаппе. Кіпер. <laughs> Кіпер. Ой-ой-ой! Залітає! Залітає удар від Шоу. Напевне, буде претендувати цей гол на гол туру. Попадає Шоу і виводить.
Що ж Андрюха результативно дав? Ну тільки що ж Андрюха.
А, ну да, і виводить свою команду. А тут вже два.
Ні, ні, то він, то він противнику дав м'яч. <laughs> То він, то він пас в свої ворота зробив.
Дід зі злості диви присуху, як там тарабанить. <laughs> Що що?
Буде міняти?
Ні, та, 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 заміна була. Хвилина до кінця цієї зустрічі. Юнайтед веде цю гру. Гарний гол ми бачили від Люка Шоу. А Сталь здала трохи в цій зустрічі. Є розриви в цієї команди.
А це удар від Коларова. Прикладався Коларов добре до м'яча. А тут же Кернозенко. <laughs> Партачить момент Сталі. <laughs> До виходу!
Дим, Дим, дай пятку, дай пятку.
Ой-ой-ой, Лаутаро! Стріляв все. Юнайтед виграє один нуль.